Щоденно до несення служби залучається більше десяти службових собак за напрямками пошуку вибухових речовин та зброї та з пошуку наркотичних речовин. Це на станціях метро, автовокзалах, залізничних вокзалах, блокпостах та інших заходах. Також кінологи зі службовими собаками за спеціалізацією пошукові щоденно несуть службу для оперативного виїзду на місця скоєння злочину. В разі необхідності службові собаки залучаються до пошуку під завалами постраждалих внаслідок ворожих обстрілів. За вісім місяців поточного року за допомогою службових собак виявлено більше чотирьох з половиною кілограмів наркотичних речовин, сім одиниць зброї та більше двадцяти семи тисяч набоїв. Крім цього, кінологи разом зі службовими собаками беруть участь у розмінуванні деокупованих територій Харківської області.
Да, мяч десь.